Чи можу показати вас у вашого мотоблока?
Можемо.
Скільки років вашого мотоблоку?
5 років.
5 років.
Да.
Поломки трохи є, дивлюся.
Ну, поломки, стільки пахать, то, звісно.
А скільки ви пахаєте?
За день по 50-60 соток, то.
А тобто ви допомагаєте людям.
Да.
Зрозуміло. Колеса на 14, чавунні диски, посилена вісь, посилені ступиці, вісь на 49, чулки, але редуктор корпус залишається той самий, так?
Так.
Як він вам подобається, цей мотоблок? Які поломки?
Мені подобається, що високий. Він цей вже за 5, а другий 12.
5 років. Фреза подобається вам?
Да.
А чому?
А вона ширша і більші ці ножи довші, глибше бере.
Для чого звужені колеса? Для того, щоб звузити колію чи заїхати до прицепу?
Заїхати у двір до людей, бо проходу немає.